Не яка?
А даш мамі булочку? Даш мамі булочку? Даш мамі булочку?
Не, не дам.
Ой, чому? Чому? Мама кусь-кусь один шматочок, щоб не голодна була.
Та я жадоба.
Ти ж, а, ти жадоба? Тільки що давав, ти не жадоба. Тільки що ж давав мамі булочку, значить не жадоба. Даси мамі шматочок маленький, мама кусь-кусь один разочок.
Ні.
М-м. А даш мамі кусь-кусь?
Не дам.
Чому? Ну дай мамі шматочок.
Не дам.
Ну дай мамі шматочок.
Не дам. Не дам. Не дам.
Ну дай шматочок. Кусь-кусь.
Не дам.
Чуть-чуть отак, чуть-чуть отак, чуть-чуть, чуть-чуть.
Не дам. Не дам, не дам, не дам, не дам.
А цьом, маму. А цьом. О, а та цьом не їж мене.
Не.
Не їж мене цьом.
Не. Не.
<laughs>
У тебе тебе видно?
Носик. У мене носик. В тебе ж теж носик. Чи у мами щось з носиком? Дай кусь-кусь.
Не дам.
Ну дай кусь-кусь.
Я хочу хочу води, водичку.
Ні, не можна. А цьом іще раз. А цьом іще раз.
А можна я покурила, поковыряй.
А цьом. Ну не можна, не можна поковирятися у водичці. Водичка, водичка дуже холодна. А дай мамі кусь-кусь.
Ух, как надо.
А дай мамі кусь-кусь. Дай мамі кусь-кусь.
Я хочу елку.